Шановні депутати, у нас є заява від громадської організації «Ніжинська спілка підприємців». Вони просять надати слово на початку сесії члену громадської організації Паскевич Вікторії Григорівні. Хто за те, щоб надати на початку сесії слово Паскевич Вікторії Григорівні? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримався? Одноголосно. Будь ласка. Вікторія Григорівна, є?
Ми громадська, громадська організація «Спілка ніжинських підприємців». Звертаємось до вас з проханням допомогти нам в вирішенні болючого питання і для міста, і для містян, і для жителів прилеглих сіл. Та, так, вирішення по вулиці Московській торгівлі та площі Заньковецької заслухалися в цьому залі не раз, але так і не вдалося впорядкувати ці питання. Провівши моніторинг з аналогічних обставин в місті та по всім містах України, підготувавши проєкт та сісти за стіл переговорів з керівниками контролюючих служб та відповідних до цього питання відділів виконкому, хочемо запропонувати вам можливі рішення. Також відійти від поняття стихійного ринку і стихійної торгівлі з полу. Зможемо можливі експерти входження в правове поле. Ми пропонуємо внести в лад, встановивши намети торгівельного ряду, розбившись по групам товарів та встановлення прилавків та запобігання торгівлі з полу. Сплачуючи кошти до міського бюджету та проведення благодійних дій, сплативши всі необхідні податки, ми зможемо внести частку в наше місце у вирішенні тих проблем, що існують і на сьогодні найболючіші в нашому місті. Ми своєю працею стараємось в цей економічно складний час для країни вижити самим та надати іншим робочі місця. Ми закликаємо, ми не закликаємо підвищення пенсій, заробітну платню, зменшення тарифів на комунальні послуги. Ми просимо дослухатись до наших слів і зробити крок назустріч. Зараз вирішується наша доля, доля наших сімей, можливість для людей заробити якусь копійку. На біржі праці вільних вакансій немає. Пенсія така, що прожити на неї неможливо, а заробітня платня така, що ледь хватає на послуги, на комунальні послуги. Тому люди йдуть на ці стихійні ринки, щоб продати і купити щось дешевше. Рішення виконкому, пункт від два від двадцять четвертого десятого чотирнадцятого року нам наданий час для отримання погоджень з проведення ярмарку по вулиці Московській та площі Заньковецької в межах її проведення згідно рішення міської ради. Хоча нам і надали час, але нас всіляко хочуть позбавити цієї можливості. В деяких випадках, незважаючи ні на закони, ні на людський фактор. Сподіваємось, що ви, фахівці, з цього питання нам допоможете та надасте нам можливість це зробити так, як закон є. Дякую вам.
Так, будь ласка, коментарі. Я хочу ще раз роз'яснити депутатам, що відповідно до рішення виконавчого комітету, до якого звернулися підприємці даної спілки, було, було прийнято рішення надати можливість підприємцям погодити з відповідними контролюючими службами розташування цього ринку по Московській, по тротуару і по проїжджій частині. І у випадку погодження повторно розглянути дане питання на виконкомі. Ну, ось цей термін, це пройшло вже скільки? Тижня три, да? Два тижні. Два тижні вони збирають погодження.
Анатолій Валерійович, давайте ми приймемо до відома і доручимо відповідній комісії, хай несе, підготує якийсь проєкт рішення. А так ми будемо. Є ж у нас комісія депутатів.
Тобто, крім, крім Московської, підприємці нічого не запропонували. Минулого
Ми їм пропонували, вони відмовляються. Місця на колгоспному ринку. Там достатньо вільних торгових місць. Була проведена комісійно обстежена, там дирекція колгоспного ринку провела зонування. Я був особисто на, на ринку, ми дивилися, що зелені ряди колгоспного ринку взагалі пусті. Біля молочного павільйону є достатньо прилавків з навісом для розміщення молочної продукції, щоб не торгувати з підлоги. Є вільні місця і на речовому ринку, але підприємці хочуть тільки на по вулиці Московській.
Анатолій Валерійович, я ще раз вношу пропозицію, давайте йдемо по порядку денному, приймаємо до відома і доручити комісії, хай внесе відповідно вивчити питання.
Будь ласка. Добре. Значить, давайте тоді дамо протокольне доручення депутатській комісії профільній. Вячеслав Анатолійович, це ваша комісія, да? Розглянути дане питання, можливо, в розширеному складі і залучення фахівців, відповідних там, представників громадськості, і запропонувати варіант. Добре. Значить, протокольно записали, голосувати не потрібно. Таким чином, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Так, і будь ласка.
Так, я голова спілки підприємців, які торгують на кооп-ринку. Шановні депутати, до вас ми звертаємося з таким приха- проханням, щоб ви виважено віднеслися до тої проблеми, що базар в базарі не може бути. Ці люди, які приходять до вас і постійно требують місця на Московській вулиці, вони майже всі мають контейнера на нашому ринку. Це я від... кажу вам з відповідальністю. Бо ми знаємо кожного підприємця, де вони стоять.
І поэтому, е, да, поэтому вони борються за те, щоб спо- ну, якби, щоб споживач прийшов до них першим.
Перехватчики.
На перехват. Вони хочуть тільки цю дорогу. Я вас дуже прошу, щоб ви, ну, подумали, що на кооп-ринку працюють вісімсот підприємців. Вони стоять в худших умовах, вони платять частному бізнесу гроші. І поэтому, але ж ці громадяни е, приймали дуже велику активну участь в допомозі бійцям для АТО. Ми, підприємці, зібрали тридцять тисяч гривень. Це немало. І ми ще будемо працювати і допомагати місту. Тому велике до вас прохання, щоб ви, ви, ви виважено підійшли до цього питання. Не може бути в центрі города такий безлад. І ще я живу в цьому районі. Повірте мені, що кожна втор... ну, друга людина, а може і, і кожна думає, що, Господі, коли ж це прекратиться. Вони вже завернули на вулицю Подвойського, там під деревами вже витопкали е, траву. Літом пройти там не можна, там грязь, смрад стоїть, виливають молоко. По-третє, і саме просто по-людськи купляють з землі все це. І
Зрозуміло.
от така в мене до вас прохання. Ще минуточку, хвилиночку. Е, вон- наші підприємці, коли узнали, що Московська прийшла до вас з питанням, то мені прийшлося стримувати всіх, що ми не йдемо толпою. Ми не хочемо, щоб тут був якийсь стінка на стінку. Прийміть це до уваги.
Добре, дякую.